Накипіло з Володимиром Носковим.
А 3 роки тому, від кінця березня до початку травня, українська армія звільнила з-під російської окупації низку сіл та селищ під Харковом. Це був перший наступ Збройних сил на Харківщині, який після початку повномасштабної війни певним чином дозволив містянам видихнути із полегшенням, адже захисникам міста вдалося вибити російські війська, що стояли впритул до Харкова і буквально обстрілювали житлові квартали із артилерії, нищили Північну Салтівку, П'ятихатки, Олексіївку та інші райони міста. Серед звільнених сіл у ті дні Вільхівка, Кутузівка, Руська Лозова, Циркуни, інші населені пункти. Як звільняли села у передмісті Харкова та як змінилося їхнє життя за роки війни, говоримо далі в етері Радіо «Накипіло» із начальником Харківської районної військової адміністрації Володимиром Усовим. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю.
І з нами вільхівський сільський голова Олександр Шмиголь. Пане Олександре, теж вам вітання.
Добрий ранок, вітаю.
Пане Олександре, а от спочатку вас запитаю. Ну, ви серед перших були звільнені, та от сьогодні емоційно це як сприймається? Сприймається як свято, чи настільки зараз виснажені, втомлені, що трошечки це все пригасилося?
Знаєте, в будь-якому особисто я сприймаю це як якесь диво і досі. Тобто я просто пам'ятаю тоді, коли нас окупували, коли це була вся навала, наскільки вона була потужна, і здавалося, ну на той час здавалося, ну як їх можна буде звідти погнати. І от коли це сталося, коли це почалося, тобто це було як диво. І я його зараз і так і сприймаю. Це, ну, такі, не, я не знаю, там, які там, я з хлопцями, з військовими постійно спілкуюсь, да, от, які це починали, 92-га бригада, так само вони, так само, знаєте, до цього ставляться так, з надзвичайним подивом, що це було перші дійсно взагалі дії по деокупації нашої землі. Тобто з Малої Рогані, з цієї посадки за Рогані.
26 березня якраз Мала Рогань, так?
Так, от вона там, потім Вільхівка була, Вільхівки операція, тобто вони спочатку Малої Рогані.
Угу.
Тобто я вважаю, що там навіть самі московити, вони просто не очікували, що може бути воно піде в іншу сторону, в інший бік.
Не очікували, так? Угу.
І тому, в принципі, тут до цього можна ставитись так. А так, звісно, вже час пройшов, люди виснажені, це правда, настрої такі. Ну, це скрізь, але наша задача, ніхто ж не казав, що буде легко.
Падати духом, наша задача точно не падати духом, а наша задача продовжувати опір.
Да.
Пане Володимире, а власне можемо сказати, що це диво сталося завдяки підрозділам 92-ї бригади, завдяки Кракену, завдяки теробороні. Та от ви теж це все-таки називете дивом, яке здійснили бійці? Чи, можливо, інше слово спробуєте добрати, іншу характеристику?
Ну, диво — це точно, мабуть, влучний опис того, що відбувалося, але це диво було, воно якби, це, мабуть, повне розуміння між силами оборони на той час, хоча це був такий сумбур, сили оборони підходили різні підрозділи, крім того, не забути треба, що тут була у нас 93-я бригада, яка завчасно прийшла і надала допомогу своєю важкою технікою. Тому диво, мабуть, це від Бога, який охороняє нашу рідну українську землю.
Угу.
І слава Збройним силам, які змогли це диво використати в своїх цілях для звільнення наших населених пунктів.
Ви знаєте, скажу нашим слухачам, ми тут трошечки з паном Володимиром усміхалися, тому що його призначили виконувати, значить, першим заступником, так, Харківської районної адміністрації якраз за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, і, власне, відтоді він вже і виконував всі ці функції керівника району. Давайте так, пане Володимире, ви обмалюєте ситуацію, в якій опинилася частина сіл Харківщини, ну, буквально так, це з перших днів Великої війни, та?
Описати ситуацію?
Та.
Ну, я сам проживаю в 15 кілометрах від державного кордону, і коли це сталося, о 5 ранку я покинув домівку, надав розпорядження там дружині, рідним всім, що робити, хоча всі все знали, вже все були згруповані. Сам вирушив на роботу, вступив в комунікацію тоді з силами оборони, з штабом оборони, ну, з обласною військовою адміністрацією, Службою безпеки, з тими підрозділами, які вже зайшли на той час на територію Харківського району і були готові до оборони зустрічати. Населення, яке потрапило в цю пастку, евакуація була можлива в перші дні, скажімо так, вільна, але не з усіх громад. Якщо це брати Дергачівську громаду, то там можна було без всяких там якихось обстрілів, але було це небезпечно дуже. Виїхати аж десь числа до 7-8 березня люди виїжджали, московити каталися по територіям так, скажімо, вальяжно, але це було не окупація, а знову таки, як ми казали, що вони блукали, вони не розуміли. Вони...
Це правда, що, тобто це не легенда, та? Що ми тоді сміялися, що вони їздять по цих радянських картонних картах.
Ні.
Тобто ви це все, і ви, і пан Олександр все це бачили на власні очі. От розкажіть про це.
У нас в селищі Слатине 25 лютого був бій перший в Дергачівській громаді, де була зупинена і розбита колона. Вона була величезною, там було більше 200 одиниць техніки. Її почали бити з Прудянки. Це таке ділянка місцевості, три населених пункти включалася Прудянка, Слатине, Безруки. І ця колона розтягнулася десь на близько 15 кілометрів. Її били в різних локаціях наші хлопці, такі диверсійні групи маленькі, які її зупинили, роздробили і зробили пекло їм на цій всій протяжності, що московити не розуміли, що куди бігти, вони ту колону крутили, розвертали. І був у нас підбитий в селищі Слатине один із командирських БТРів, в якому були карти, це були паперові носії, але паперові носії там 70-х років. В них там були вказані прив'язки до місцевості, які вже не існували, тому що за часів Радянського Союзу 70-х років там багато чого змінилося. В нас там була меліорація 80-х, змінилися річка і русло річки і каналів, і вони поперлися в болото, яке там не могли пройти, тому що там за рахунок меліорації вже утворена була певна ділянка місцевості, вона непрохідна була до Дергачів низом, і вони пішли іншим шляхом, пішли вгору, виїхали на Золочівську трасу, тому що отримали гідну відсіч тут на ділянці дороги, яка вела до Дергачів напряму, по нижній так називаємій трасі. Вони вийшли на Золочівську трасу, це паралельна траса, десь яка проходить справа від Дергачівської, десь в кілометрах 7-8. І вони чомусь не звернули на Дергачі, їм до Дергачів лишалося там пару кілометрів максимум, але був тоді туман такий, ну, якраз було плюс-мінус 1-2 градуси, і вони повернули на Золочів. А в той час вже підтягнулася 93-я бригада своєю важкою технікою, плюс хлопці тероборони, поліції з Золочева, її гідно зустріли на підходах до селища Золочева, був бій, і вони знову таки, частина пішла там, повернулася на Росію іншим шляхом, частина повернулася тим же шляхом, назад стала повертатися, частина залишилася в населеному пункті там без руки, на деяких вулицях, в полі, і там через добу вдарив мороз, мінус майже 20 градусів.
Та.
Вони стояли, грілися, грілися, техніка їхня, повипалювали все пальне, техніка, яка деяка попримерзала, вони не змогли її зрушити. Те, що змогло виїхати, вони виїхали в зворотньому напрямку, а те, що не змогло виїхати, десь частково щось наші місцеві хлопці змогли забрати, витягнути, передати Збройним силам. А те, що не змогли, то місцеві мешканці по команді знищили все як можна, там різали проводку, били.
Серйозно, самі люди виходили і робили так, так?
Ну, як самі, вони питали, що спочатку вони дзвонили, питали, що з нею робити, куди хлопці прийдуть, заберуть.
Робити, так? Угу.
Командування поки не мало можливості тоді відправити евакогрупи, щоб забрати цю техніку. Була команда, сказали, знищуйте. Дали ми команду їм знищувати, а потім через добу там командування сказало, що ми зможемо приїхати забрати, але вже багато техніки місцеві понищили. Ну, і що можна було, техніка не рушила. Це була, різалась проводка, пальне зливалося, там знімалася зброя, билася оптика, ну, максимальний ущерб наносився в ворожій техніці. І одну колону ми там потім знайшли в полі, і з неї витягли 4 одиниці техніки. Це 1 березня було, це бачили по телебаченню, був сюжет навіть у новорічному привітанні президента, коли мешканці, хлопці з селища Слатине угнали перший танк Т-80, це офіційно підтверджений факт, з відео, все як, ніяка не легенда, не міф, там все це було достеменно. Ми знаємо цих хлопців.
Угу. А пан Олександр спостерігав, як сотня танків кружляло навколо, так, вашого села.
Ну, умовно кажучи, сотня, велика колона, не знаю, в Малої Рогані ми тоді 47 одиниць нарахували. Повз будинок у мене проїжджали, це числа, мабуть, 28-го було лютого. Ось, а там вони заходили зі сторони Перемоги, за Кутузівки звідти, і наші ж люди там же ж виходили на зв'язок, він вже не працював, там можна було вийти на зв'язок тільки кудись на пагорб, зібравшись, і ось казали ж там, туди поїхали, сюди поїхали. Ну, складалося враження, що просто якась всі танки, які в Рашки є, вони всі приїхали в Вільхівку. Виявилось, що це одна сама колона, вона трошки блукала в перші дні. Да.
Пане Олександре, от Вільхівка, правильно я по карті розумію, що вона розташовується якраз поблизу Харкова, і у вас стояли орудія, які стріляли на, підкажіть, на який район, на околицю Харкова, так?
В першу чергу Рогані, ХТЗ, оця вся частина, да, оця, получається, частина, яка знизу отсюда, ну, скажімо так,
Рогань і ХТЗ, так?
Західна околиця міста Харкова.
Угу.
Східна околиця.
східна, да, схід такий, але не північний, а сюди більш центральний, да, там. Тобто ця вся частина, я думаю, що до аеропорта вони теж добивали від нас. Там була в посадці ту, що 92-го, ото в Малої Рогані, що Бутусов потім знімало, там велике угрупування. Потім те, що Кракен в Вільхівки вибивали, там була в ліску, стояли, вони теж виїжджали, градами били і ховалися. Їх дуже довго там намагалися вирахувати, але потім вирахували. Єдине, що, знаєте, так, радує, що майже вони всі лишились, там і лишились. Всі, хто це робив спочатку, тобто там їм пощади не було, і у них були дуже потері.
Так.
І у нас дуже великі, у нас і Тарасенка ж, да, Жора, він загинув, до речі, в Малій Рогані, там на сусідній вулиці, і вони там з іншого боку заходили на Малу Рогань.
Стояли, заходили.
Да, Фрайкор заходив з одної сторони, 92-га з іншої.
Ось, тобто це все було зусиллями титанічними, і дуже багато, дуже багато наших загибло, але, розумієте, це ж було саме, саме важке — зробити перший крок.
Це точно.
Коли вони зробили, коли емоційно, так, і фізично, і емоційно, да.
Емоційно було складно, і фізично, і емоційно. І люди вже, от ви правильно сказали, вони чекали, та, оці приголомшені от тим, що Росія таки зчинила напад, так, і важливо було дати оцей перший крок. Це ви дуже влучно сказали. Я ще пунктирно хочу сказати, що от звільнення якраз у квітні Руської Лозової та цього села якраз допомогло припинити обстріли П'ятихаток і Олексіївки, ну, житлових масивів Харкова. Це я, ну, розповідаю для того, щоб нам було, у нас була повна картина, наскільки це було важливо звільнити оці найближчі громади до Харкова. І перейдемо до нинішнього часу, бо мало залишається у нас часу. Пане Володимире, зрозуміло, що і газопроводи були зруйновані, і комунікації були зруйновані, і замінованість, так, бо ви от перед ефіром казали, що там з саперами зустрічалися, говорили. Що от з цією ситуацією?
Дійсно було дуже складно працювати з історією, те, що було порушені комунікації, але наші героїчні, і я скажу не без перебільшення, і електрики, і працівники газової служби виїжджали під обстрілами, ризикуючи життям, поновлювали, відновлювали де що можна, а на тих територіях, де давала безпекова ситуація, туди доїхати, щоб не потрапити ні в полон, не заважати хлопцям. Ну, на тих територіях, звісно, де велися постійні обстріли, туди потрапити було не можна. Але на території, які контролювалися Збройними силами України, і навіть сірі іноді зони електрики могли доїхати десь щось відремонтувати швиденько і повернутися, надавши людям світла. Я скажу так, що населений пункт Безруки, він був в перші дні, вже заходила військова колона, там побили багато стовбів, тому що росіяни їхали, стріляли так навмання, коли отримали опір. І потім, коли вони вийшли, повернулися на територію Російської Федерації, і їх не було там ще 10 днів, то в денний час хлопці вискакували десь щось, самі місцеві мешканці на телефоні, в комунікації з електриками щось ремонтували і подавали людям світло. Так само і газові служби працювали. В місті Харкові це Зовсім героїчні комунальники, які там, ну, було таке, що ти був приліт, ти їдеш на територію в район, туди їдеш, яма, ну, від 200-300 там, в діаметрі там, 4-5 метрів, а повертаєшся назад, там вже лежить асфальт і прибрані все скло, яке там набите.
Угу.
Ну, якось так.
Але от, пане Олександре, а у вас за півтора місяця агресор багато встиг накоїти?
Багато.
Ну, у нас, коли звільнили, ну, було зруйновано, якщо інфраструктурні речі дивитися всі, там же ж, пам'ятаєте, був мороз, тобто з ладу і водогіни повиходили, порозморажувалась вода, газогін ще 24-го, уже лютого ми тоді ще, коли могли заїжджати в Вільхівку, питались, намагалися його налагодити, він з того часу вже газу не було, світла не було, зв'язку не було. Тобто, в принципі, ну, каналізація так само не працювала, бо вона КНСки не працювала, не було світла. Тобто, в принципі, відновлювали все. І цей період після того, як мало вже ще воно було поруч, канонада, як то кажуть, це все ще було і дуже щільно заміновано і все, і хлопці, і енергетики, і газовики, вони, ну, я тоді на це дивився і думав, що от, ну, вони такі ж самі герої, як і військові, бо вони, так, вони, знаєте, от,
Бійці, та. А скажіть найголовніше, пане Олександре, інфраструктура – це класно, але люди, от вони повернулися додому, чи все-таки оцей страх сидить всередині?
дивіться, там у нас там трошки... Там була ситуація яка? За того, що ми були дуже близько, у нас люди майже не мали можливості виїхати, коли це почалось.
Виїхати, так? Угу.
Тому як тільки їх саме більший був відплив людей, а тоді, коли ми це звільнили.
Не та.
Тобто люди ковтнули, як то кажуть, свіже повітря і змогли на волю вийти на територію України. Потім, як тільки відновили світло, газ, воду, пішов процес, і майже, мабуть, к осені вже 22-го року, ну, переважна більшість людей повернулась до домівки. Ті, хто уїхав далеко і лишився десь за кордоном, вони і досі, в принципі, там. А ну, відсотків, мабуть, 60, 70, ну, по дітям, я дивлюсь, дітей дуже багато, вони Вони повернулись.
Ну, пане Володимире, от закінчуючи все-таки з вами розмову, сьогодні так складається, що частина сіл Харківського району і громад, вони залишаються під активними обстрілами, і наша війна ще триває, і тому вам доводиться постійно реагувати, постійно відновлювати, постійно шукати ресурси.
А як діємо? Та це вже зараз на четвертому році повномасштабного вторгнення, це вже накатаний механізм, все відбувається майже автоматично. Від спочатку, починаючи від евакуації, це вже налажена ціла система, є в нас люди, які цим займаються, є у нас організації, благодійні фонди, які займаються після кожного прильоту, зразу виїжджають групи швидкого реагування, які одні займаються відновленням, закриттям периметру, інші годівлею людей, надання самого першої необхідності, інші розселенням. Тому цей процес уже зараз він автоматичний, і в Харкові він сприймається як повсякденна робота, да, як повсякденна робота, тому що обстріл у нас відбувається щоночі і щодня.
Само собою, та. Угу. Угу. Отак, бачите, на третій рік війни, чи вже четвертий рік війни пішов, і ви дійсно сказали дуже важливо це спостереження, що ми вже стали багато що сприймати як таке буденне. Це з одного боку правильно і добре, тому що пристосовується наша психологія, з іншого боку, нам розслаблятися точно зарано, і ми маємо бути постійно на чеку, щоб діяти, щоб в певний момент знову згуртуватися. І я дякую вам за цю розповідь, дуже важливу розповідь, і бажаю ресурсів, бажаю сил, бажаю людям розвивати свої села і громади, ну і щоб у наших партнерів і бізнесу місцевого так було бажання і можливості вкладатися у свою державу, у свої рідні вулиці, рідні хати. Це дуже-дуже-дуже важливо. А з нами був начальник Харківської районної військової адміністрації Володимир Усов та вільхівський сільський голова Олександр Шмиголь. Я дякую вам. Друзі, я ще принагідно... Да, дякую.
Дякуємо.
Я ще принагідно вам скажу, що ви також можете знайти подкаст, який вчора провів Наш ведучий Філіп Дикань, він з військовими Кракену теж розповідав про звільнення громад Харківщини. Тож ми, звісно ж, в наших подальших етерах ще будемо звертатися до цих історій і подій. Зараз ми слухаємо, як на мене, теж дуже-дуже таку мотиваційну, дуже важливу і як для військових, і як для нас, цивільних, пісню, тому що наш великий опір за свободу України триває.